8 лютого близько 8:39 ранку в самому центрі міста біля супермаркету АТБ сталася аварія за участі автобуса. Водій легкового авто відволікся лише на декілька секунд і, не помітивши перешкоди, виїхав із паркувального місця прямо під колеса автобусу. Все сталося неймовірно швидко, як повідомляє сам водій автобусу, він намагався викрутити кермо, щоб уникнути аварії, але це було неможливо. На щастя, пасажири не постраждали. Власник автобусу також підтверджує, що водій намагався уникнути біди.
Я їхав з БАМа на Городок. Вилітає автомобіль із стоянки. Я соком міг у сторону ушов, я далі не міг зробити вже нічого. Люди не постраждали.
В результаті ДТП було пошкоджено відразу двоє транспортних засобів. На питання, що буде з автобусом, власник відповідає.
Не знаю даже. Буде страхова рішати.
На місце ДТП одразу прибула поліція. Співробітники правоохоронних органів зафіксували всі дані щодо аварії для подальшого розслідування. Вони відразу ж провели огляд місця ДТП, зняли показання водія автобусу, водія легкового авто, а також свідків події.
Попередньо поліцейські встановили, що водій легковика, виїжджаючи зі стоянки, не надав перевагу у русі маршрутному автобусу, у результаті чого і відбулося зіткнення. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, постраждалих немає. На винуватиця автопригоди поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Санкцією статті передбачено штраф у розмірі 850 гривнів або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року.
Отже, слідкуйте за дорогою, не порушуйте правил дорожнього руху та бережіть себе.